Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Щиросердечно вітаю всіх вас із великим дванадесятим святом Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Маленька дівчинка Марія, як назвали її батьки Маріам, подолала 15 сходинок для того, щоб увійти у храм. Чи долаємо ми свої сходинки, щоб бути у храмі? Чи справді приходимо ми до церкви тоді, коли голос Божий, Дух Святий кличе нас? Чи є ми тими добрими батьками? Це свято дає відповіді на всі ці запитання, оскільки тут виконується обіцянка, дана Йоакимом і Анною, що вони віддадуть на служіння свою дитину. Пресвята Богородиця починає свій молитовний шлях із дитинства. І ми, дорогі брати і сестри, повинні з дитинства навчати своїх дітей любити Господа Бога. Як ми кажемо, сьогодні благовоління Божого провіщення і спасіння людей проповідання. У храмі Божому ясно Діва являється і Христа всім сповіщає. Ми і їй радісно заспіваємо: «Радуйся, промислу Сотворителя здійснення». Нехай омофор Пресвятої Богородиці завжди буде відкритий над вами. Нехай всі ваші молитовні наміри до нашої Небесної Цариці обов'язково збуваються. Всіх вітаю з святом і хочу запитати, хто із вас сьогодні був у храмі? Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І, як завжди, пам'ятайте, треба іти. І ми йдемо.